Найадекватніше виглядала Саманта, бо вона робила все те саме, але вона, ну, не, не ліпила з себе якось інакше. Вона прямо казала.
Та вона нічого не приховувала, все прямо в очі казала, розказувала, ділилась своїми походеньками і, і
Угу.
І вона знала, що вона хоче.
пишалась.
Ну, то, тобто ніхто з них не знав, що вони хочуть, крім Саманти.
Тому що вона, крім того, що, ну, ніби це все робила, вона е, нікого не обманювала зі своїх чоловіків, вона ніяк не ставила якихось е, рамок для них і прямо казала: я хочу від вас тільки сексу. Навіть був, була така серія, присвячена тій темі кохатися як чоловіки, типу, от, і що Саманта дійшла якраз до того, що, ну, типу, секс без зобов'язань е, і так далі.
Угу.
І для неї це е, було комфортно. Навіть була одна серія, де заради неї, е, типу, чувак кинув дружину, і вона така дзвонить і така: ей, ти, ти що наробив? Я ж тобі казала, ми не будемо разом, ми не будемо цей. Потім дзвонить така до дружини: та ви його не кидайте, ви помиріться. І така, ну, типу, вона не хоче, по суті, руйнувати нічий шлюб, ні, ні з ким е, входити в серйозні стосунки, і вона не е, обманює ні себе фактично, ні е, людей, з якими спить, проводить час.
А
А можна я надам спойлер, але вона ж пару раз закохувалась. І це було
так, так.
Так, я хотіла сказати.
жесть. <laughs>
Але замітьте, вона після того, як закохувалася, вирішувала, що більше цього не буде. Бо той перший варіант з чоловіком, який був класний, розумний, хороший, ну але...
Маленький член!
А... Але вона пер... все одно, попри те, що вона зарікалась закохуватися, вона закохувалася далі і далі. Тобто, да.
Ще пам'ятаєте, була серія, де вона зустріла свого колишнього, з яким вона на самому-самому початку
Угу.
Який розбив їй серце.
зустрічалась і розбив їй серце, і з того часу вона вирішила, що вона тепер буде розбивати серця.
Так.
Це якийсь такий причинно-наслідковий зв'язок?
Та, але потім е, висновок тієї серії, про яку ти говориш, е, про те, що вона перше хотіла йому помститися і лишити його, в результаті вона знов дозволила собі до нього почуття, і потім в кінці він її знов кидає заради тої, що кинув її перший, що кинув її перший раз,
Угу.
Анка.
і Анки, заради Анки, та.
Заради Анки.
І вона ка... і, і тут висновок про те, що, можливо, все-таки в неї не щось відмерло, не всі почуття відмерли, і її це тішило,
Я...
Слухай, а...
що в неї лишилися ті емоції теплі.
Е, кажи.
А я про те, що насправді в неї ж нічого не відмерло, тому що ти бачиш, як вона поводиться з друзями і рідними. Тобто вона реально е, допомагає їм. І, тобто, вона їх любить, от, і вона щира в цьому. І, тобто, вона просто не прив'язується до чоловіків, але до своїх подруг вона страшенно прив'язана.
Там.
Вона мені схожа на якогось такого колекціонера, який не вглиблюється в свої е, трофеї. Тобто вона це отримала, все, вона собі галочку поставила. За цю серію, що ви казали, я пам'ятаю, що це було е, про те, що жінки можуть е, кохати як чоловіки. Що, типу, вони можуть вести теж такий спосіб життя, і в кінці оце виявилося, що Саманта таки справжня жінка.